Сприяти розвитку сільського господарства. В Івано-Франківській МТГ діє програма підтримки місцевих фермерів. Селяни, які вирощують домашню худобу та займаються бджільництвом, можуть отримати фінансову допомогу з міського бюджету.
В програмі та в бюджеті передбачено допомога фізичним особам, які отримують корів, тобто мова йде про одну-дві одиниці на суму 3 тисячі гривень. Так само передбачена допомога громадянам, які утримують овець та козам, якщо є не менше ніж 5 одиниць, і по 2 тисячі підтримки на одну одиницю, але на суму не більше ніж 50 тисяч гривень. Аналогічно є допомога на утримання коней. Так, тут йде мова про 5 тисяч допомогу на одну одиницю, але на суму не більше ніж 20 тисяч гривень. Ну і власники бджолосімей так само в поточному році можуть отримати по 200 гривень на одну бджолосім'ю, але на суму загалом не більше ніж 50 тисяч гривень.
Окрім утримання господарств, у програмі також передбачені виплати й на розширення місцевого аграрного сектора, зокрема на закупівлю спецобладнання.
Міський бюджет готовий співфінансувати на придбання великої рогатої худоби в розмірі 50% від вартості власне цієї худоби, але на суму не більше ніж 100 тисяч гривень. Так само відшкодування придбання рослин плодово-ягідних культур, 50% вартості відшкодування міський бюджет готовий компенсовувати, але на суму не більше ніж 200 тисяч гривень. Аналогічно відшкодування вартості для встановлення систем крапельного зрошення для плодово-ягідних культур, половина вартості, але на суму не більше ніж 300 тисяч гривень.
У рамках програми за перше півріччя цього року майже 200 фермерів отримали дотації на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.